Так, наступний день, значить, що ми зробили? Значить, грядочку ось ви бачите, тут повигрібали траву грабельками, от, землю повитрушували. Ну, більш нічим неї зробити так не можна, тільки вручну. От, так що желізними грабельками це все травичку тоді вилами зібрали. Зараз, значить, яка ідея? На домкраті ставимо ротоватори, от, крючками вперед, тому що минулого року я неправильно був поставив. От. <clears throat> Да, буває і таке. От, зараз ставимо ротоватори, заглиблюємося трошки по ділянці, ще яка трава вийде, збираємо, і розсада вже приїхала з нової почти. Сьогодні посадимо, якщо не буде дощу, буде все гаразд. Друзі, дивіться, ось без шуму і пилі, як кажуть у нас в Одесі, ви снова на Дерибасовській. Так от ми вже снова на ротоваторах поставив, там десь, по-моєму, ще один якийсь крюк не в ту сторону був. Ми його знайдемо, це треба побачити. І зараз заглиблюємося по діляночці і пробуємо, скільки там трави ще під низом осталось. Неї вигрібаємо і садимо помідори.
Так, друзі, ну що, справився з задачею. Значить, дружина прийшла, сказала, що глибина нормальна. Значить, дивіться, все. Оце трошки загрябано вже, тут ще частково оці корінчики повигрібаються. І оце те, що я прорив, значить, ну, заглиблюється. Траву він всю достає, наматує на лапки. От тоді виїжджаєш з грядки. От отако береш, прочищаєш оце все, трава тут залишається. Заїжджаємо ще на раз кусочок. От, і поїхали. Так що я думаю, що попередня грядка вже готова під помідори. Зараз ми неї грабельками доробимо, і тоді можна вже помідорчики буде туди висадити. Ну ось, друзі, власний результат, ця сторона вже готова. От, тут це вже буде на наступний раз. Повигрібав травичку, ось ще бачите, там кучки такі залишились, то трава з землею, воно підсохне, тоді розібратися там. От, так що, в принципі, тут глибина достатня для того, щоб оце все вже можна було садити помідорчики. От, так що все гаразд, з задачею справились успішно. Під шнурочок садяться помідорчики. От, так що все ок, зараз тут вже проробимо. От. Іде 3 дня дощів, то якраз їм буде тут добре. А всім бажаю тоді здоров'я, щоб у вас був гарний врожай, щоб все було добре. Вас вітає канал Майстерня. До побачення.